Як підготувати яскраву та веселу настільну рольову гру за 10 хвилин? Нещодавно я провів свою першу гру в «Кобольди зжерли моє немовля», і це виявилася ідеальна гра для гумористичних ваншотів. Гравці грають за кобольдів, найтупіших і найбезглуздіших істот у фентезі світах. Завдання тутешнього мера, тобто ігромайстра, придумати, яке завдання дав кобольдам король Торг, хвала королю Торгу. Більшість цих завдань полягають в тому, щоб здобути купу їжі, аби набити величезне чрево короля Торга, хвала королю Торгу. Після прочитання книги правил, і то не всієї, підготовка до гри зайняла у мене хвилин 10. Оскільки ми грали в період новорічних свят, король Торг, хвала королю Торгу, десь підслухав, що на Різдво треба мати на столі 12 страв, та наказав своїм підлеглим добути їх. Звісно ж, кобольди вирушили в найближче людське село та застали святкування повним ходом. Тут і були знайдені всі 12 страв, і, повір мені, деякі з них були дуже екзотичними. Вести таку гру дуже просто, потрібна лише книга правил, кубики та трошки уяви. Тут не треба думати про баланс чи послідовність історії, лише про те, щоб всім було весело за столом. Пояснив за 15 хвилин правила гри, ще за 15 згенерували нових кобольдів і поїхали грати. Головне взяти з собою кілька десятків аркушів персонажів, бо краще ніж їсти, кобольди вміють лише помирати. Українською ця гра перекладена видавництвом Бордова і доступна, на жаль, лише у друкованому варіанті, але повірте, ця книжка вартує своїх грошей. А чи грав або вів «Кобольди зжерли моє немовля» ти? Ділись враженнями в коментарях.